В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всечесніші отці, дорогі брати і сестри, дорогі діти, дорога молоде, дорогі хористи, всі присутні у храмі і навколо нього на подвір'ї. Нині, в день Різдва Пресвятої Богородиці, ми маємо свято сім'ї. У церковному календарі так не написано. І в церковному календарі немає свята сім'ї. Але головним змістом нинішнього дня, нинішнього свята є велич сім'ї, велич родини, які, яку надає їй Господь Бог. Ми, дорогі всі з вами, належимо до родин, є вихідцями з родин, з сім'ї. Тому це свято є кожного і кожної з нас. Вас, дорогі батьки, вас, дорогі дідусі і бабусі, вас, дорогі діти. Це є наше спільне свято, свято сім'ї. Пресвята Богородиця, що нині народжується, є матір'ю Ісуса Христа. Святий Йоаким є дідусем Ісуса Христа. Свята Анна є бабусею Ісуса Христа по материнській лінії, тому що Ісус не мав дідуся і бабусю по татовій лінії, тому що Він не мав батька. Ісус був зачатий через дію Святого Духа. Святий Йосиф був тільки опікуном Пресвятої Богородиці і опікуном Ісуса. Отже, свято сім'ї. Ісус нині, дорогі, звертає нашу увагу на те, що для родини, для сім'ї є суттєве, найважливіше. І нинішній фрагмент Святого Євангелія, власне, він і розкриває нам цей зміст. Ісус багато разів був гостем у родині Лазаря, Марти і Марії. Ми знаємо тільки імена двох сестер і їхнього брата. Ми не знаємо імена батьків, господарів того дому. Святе Євангеліє передає нам тільки імена цих трьох дітей.
Часто Ісус з апостолами повертав до Витанії, бо це був дуже гостинний дім. Там можна було відпочити, і там Ісуса і апостолів радо приймали, адже щойно перед цим Він був в Самарії, і там сказали: Ісусе, до побачення, ми не хочемо з тобою нічого мати. А Марта, Марія і Лазар радо приймають Ісуса. Дорогі, першою рисою, першою рисою християнської сім'ї є те, що вона радо приймає Ісуса. Що Ісус є в сім'ї. Він присутній. Він є поруч. Він є близько. Друга риса християнської сім'ї. Ісус приходить в гості, властиво не для того, щоб відпочити, чи щоб мати релакс, чи щоб щось поїсти. Це цілком є другорядне, насправді. Ісус приходить в першу чергу до сім'ї, щоб щось принести. Ісус завжди щось приносить. Неможливо, щоб Ісус щось не приніс до сім'ї. Щось доброго, гарного. В першу чергу, дорогі, нині Ісус приносить Марті, Марії і Лазарю своє Слово. Слово, яке є найцінніше. Слово Боже. Це є слово любові, слово радості, слово підтримки, слово надії, слово милосердя. Можемо продовжувати, правда? Це слово. Приносить Ісус Слово. Нині у Марти, Марії і Лазаря Ісус промовляє Слово. І ситуація, в якій потрапляє Марта, яка дуже поважала Ісуса, яка надзвичайно уважно слухала Ісуса завжди. А нині Марта порається на кухні. Вона хоче виконати ту важливу, без сумніву, але однак в даний момент другорядну справу – пригостити.
Щоби ніхто не був голодний, щоби гарно виглядати, що і цього разу Ісус і апостоли будуть нагодовані. Але, дорогі, стається прикра ситуація. Вона не справляється. Не справляється. Чому, дорогі? Марта не справляється, адже не вперше Ісус з апостолом тринадцять чоловік, тринадцять мужчин. Не вперше в її домі, не вперше. Нині вона не справляється. Та, тому що, дорогі, вона забула, що є найважливіше. Ісус прийшов, приніс до їхнього гостинного дому Слово. А це Слово, воно хоче, щоб його чути. І не тільки чути, почути. Ісус уважно бачить цю ситуацію і її делікатно виправляє. Одного потрібно. Ісус підкреслює, це є найважливіше, Марто, що я є і що я промовляю Слово. Тому Марія в даному випадку вибрала кращу частку. Отже, дорогі, друга риса християнської сім'ї – це є прийняти Слово Ісуса як особу і Ісуса як Слово, Його науку. Дорогі, ми в наших сім'ях, направду, повинні керуватися Божим Словом. Марно ми ходили би до церкви, направду, марно ми би ходили до церкви, якщо би ми додому не приносили з церкви Слово, яке ми тут почули. Марно тоді ходити до церкви, шкода часу. Це слово, дорогі, з храму беремо і несемо додому, до нашої сім'ї, до нас, дорогі батьки, подружжя, маю на увазі, чоловік, дружина, для наших діточок, для наших дідусів і бабусь приносимо це слово додому. Дорогі, третя риса християнської сім'ї – це є практика.
Як ми живемо? Як ви, дорогі чоловіки, промовляєте слово до ваших дружин? Як ви, дорогі дружини, комунікуєте зі своїми чоловіками? Як ми спілкуємося з нашими діточками? Як ви, дорогі діти, спілкуєтеся з вашими батьками? Як ми, дорогі дідусі і бабусі, є присутні в наших родинах? Комунікація між нами. Святий Павло нині допомагає нам, підказує нам у посланні до Филип'ян, звертається до нас: майте такі самі думки, як в Ісуса Христа. Отже, почувши в храмі Слово, наповнюємося тим Словом, несемо його додому і вже маємо такі думки, як в Ісуса Христа. Дорогі батьки, до вас хочу звернутися. Нині свято сім'ї. Ви, коли маєте між собою оту божественну любов, Божу любов, яку, поклавши ваші правиці на Євангеліє, пригадайте собі, дорогі подружжя, пригадайте собі той день, коли ви повінчались. Пригадайте той храм, пригадайте тих осіб, які були поруч вас, того священника, який був. І пригадайте той момент, коли ви поклали ваші правиці на Євангеліє, а священник зверху поставив єпітрахиль. Це був той момент, коли Ісус Христос вчинив з вас двох одне єдине ціле. В той момент, в той момент Ісус Христос дарує подружжю свою любов. Божу любов, не людську. Людська любов є мінлива, зрадлива. Божу любов Бог дарує християнському подружжю. Чи ця Божа любов між нами є щоденно, дорогі чоловіки і дорогі дружини? Чи між нами є взаєморозуміння, взаємопідтримка? Ставимо собі ці запитання. Бо, дорогі, найбільшим, що ми можемо подарувати, так, отримали від Бога Божу любов, що ми можемо подарувати дітям, це є, власне, ось ту перетворену, переформатовану Божу любов між нами.
Це і найкращий приклад щирої, справжньої, подружньої любові у сім'ї. Ми, дорогі дідусі і бабусі, яким прикладом ми є для наших внуків, для наших дітей? Ставимо собі ці запитання в день сім'ї, в день родини. Чи ми для Ісуса є такі, як Йоаким і Анна? Ну, Святе Письмо нам не передає, як Йоаким і Анна поводилися з Ісусом, але, напевно, з ним бавилися, напевно, були поруч, напевно, щось йому розказували. Так. Дорогі діти, дорогі хлопці, дорогі дівчатка, ви є великим скарбом ваших батьків, ваших дідусів і бабусь. Вони вас дуже люблять. Вони бажають вам тільки великого добра і щастя. Але такою ж любов'ю ви повинні обдаровувати ваших дідусів і бабусь, і матерів, і татусів. Такою щирою, відвертою любов'ю. Для вас, певно, дорогі батьки, немає нічого ціннішого і дорожчого, як любов ваших дітей до вас. Це найпрекрасніше, що може тільки бути на землі. Щира усмішка малятка. Це найпрекрасніше, що є на землі. Дорогі, ми можемо багато роздумувати про нашу християнську сім'ю. Але ці три речі винесім нині з храму в цей ювілейний день десятиліття парафій. Цей особливий день, коли був посвячений цей чудовий іконостас, який промовляє до нас через ці ікони. І, дорогі, приносячи Боже Слово додому, найбільше ми його робимо плідним у спільній молитві сім'ї. Отже, три справи маємо до роздумів. Моя світська професія – вчитель, тому я мушу давати домашні завдання. І е, нинішнє домашнє завдання над тими трьома справами роздумати трошки. І ще одне маленьке домашнє завдання. Я знаю, дорогі, що ви в ваших сім'ях обов'язково молитеся, але дозвольте, що ще раз це повторю і вас попрошу про це. Виберіть собі будь-який час, зручний для вас, коли, звичайно, найбільше членів сім'ї є вдома.
І, будь ласка, дуже трошки. Навіть одне Отче наш і Богородице Діво, але спільно, разом. Якщо раз на місяць, раз на тиждень знайдете п'ять хвилин, а маєте, обов'язково маєте, дома Святе Письмо чи Святе Євангеліє, відкрийте його на дві хвилини. На дві хвилини. І хтось по черзі, батько, мама, потім діти, прочитайте маленький фрагмент. І одне Отче наш, одне Богородице Діво. Це Боже Слово, дорогі, буде приносити великі плоди у вашій сім'ї. Нехай нинішня ця подія, нехай нинішня ця Божественна літургія для нас, дорогі, в цей такий тривожний, важкий час стане покріпленням для наших українських християнських сімей. Амінь.